Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Minecraft. І сьогодні з вами я, Шеп. Да, як ви бачите, в мене змінився скін, і за кадром, за кадром я здобув собі броню. Я знайшов там таку гарненьку печеру, спустився туди, я помер, но залізо забрав. Так, стоп. <clears throat> Зачекайте. Що за баг? Яким чином житель спить днем? Так, я один зараз на сервері. А ну, вставай звідси! Давай, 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 іди звідси. Я не знав. О, ладно. Е, <laughs> Я не думав, що таке вийде. Вибачаюсь, моя ошибка. М. Моя помилка, точніше. <gasps> Так. Срочно, друзі, срочно! В аванпост, в аванпост, аван, аванпост. Де овечки? Тут хтось помер, забирати надо. Лутик. Тихо, тихо, тихо. Елей. На, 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 на. І так, друзі, я проведу Елея до себе додому. Так, так, так. Викидуємо. Летить, дає мені.
Так. Я викидаю. Він мені видає. Так. Я викидаю у будинок. Е. Стоять! Алей! <laughs> Так. Викидуємо. І треба бути наготові закрити двері. Де він? Так. Вона быстро! Як ти прослизнув? Так. <laughs> А що? А все? Все? Так. Дай я в тебе заберу. В нього не можна забрати з рук предмет. Не поняв, щось я такого не помню. О, все, забрав. <laughs> Ну все, Елейчик, сиди усе, як можна сказати би, дома. Так. <laughs> А що? А що? Все? Все? Цікаво, якщо я, я ніколи не грав зі зелем. <laughs> Елей! На! Дай мені! Так можна трек устроїти. Стійте. Так, даємо тринадцять. Так, і все викидаємо. <laughs> Прикольно. Ладно, Елейчик, ти сиди дома. А ми, друзі, йдемо у шахту. Щоб було... Мені нам саме головне, щоб було цікаво. Та й смішно. Ой! <laughs> Вот такий я дурний, щоб е, взяти і розбитись. Не, де, де, де. Ладно, пішли.
Я все... все... Що? А як ви? Добрий вечір тобі, пан господар. О, ще картопля, ще хліб. Нормально так. Ладно, копаємо під себе. Ні, ах, всі кажуть, не копай під себе, упадеш в лаву. Ну, я копаюсь під себе. Не впаду я в лаву, друзі. І так, друзі, поки що ми на сорок п'ятій глибині. Ми упали в якусь печеру. Клас. Тут купа, ще купа заліза. Друзі, і до речі, я за кадром скрафтив запасні кайла. Так. Треба все освітлювати. О, ловушка від гриферів. Пастка. Нормально так. Цікаво. Так. Залізо. Провіримо. Добре. У нас ще є купа залізка тепер. Ой, боже, щось я так понатикав випадково, що стільки багато поставив. Так. Щось таке е, враження, що ми зараз на якійсь мирній складності граємо і тут ні одного моба. Ще залізо. Нам треба багато заліза. Дуже багато заліза треба. Так, тут треба трошки все поізучати. Так, треба, щоб за... Ще залізо! Боже, друзі!
Нормально так. Ага, добре. Друзі, напевно, на цьому ми будемо закінчувати. Сьогодні ми ще не знайшли алмази, але дуже велику печеру. Тобто, значить, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. А я за кадром пошукаю алмази. І в слі- наступному відео я вам е, їх покажу. І покажу, що я з них скрафтив. Всім пока!